Здравствуйте, мої шановні глядачі! Вирішила зробити це відео, щоб показати вам вироби з мікромозаїкою. Про це мене попросили, і я подумала і вирішила, чому б і ні. У мене багато <laughs> прикрас. Це і брошки, і кулони, і каблучки, і браслети, і інші речі з мікромозаїкою. І для тих, хто, може, не звертав раніше увагу на такі прикраси, ось хочу показати вам поближче, що кожна вставка у цих прикрасах це така картинка, на якій зображено, в основному квіти. Квіти на якомусь тлі. Ну, тут, бачите, троянди, якісь, я не знаю, може, ця якась маргаритка, там маленькі квіти, листя і тло чорного кольору. Звертаю увагу, тло теж зібрано з маленьких-маленьких частинок. Це скло, різнокольорове скло. І ці частинки їх називають тесерами, і майстри викладають, це дуже така робота важка, викладають такі цікаві картинки. Ну, якщо розглядати цю брошку, можна так зробити висновок, що вона не дуже стара, бо її зворотній бік, метал виглядає сучасним. І таких брошок у мене немало, бачите, вони чимось схожі, ну, чим ті ж троянди, знову та же квітка синього кольору, тут з'являється біла квітка, може просто троянди, може трошки відрізняється тло, але можна побачити, що вони всі дуже схожі. Так, ну, зворотній бік дуже сучасний. І ось довгий час мені здавалося, чесно кажу, що це вироби майстрів з Венеції. Чому я так вважала? Ну, тому що найвідоміший, найстаріший центр виробництва різноманітних видів скла, прикрас, посуду, предметів інтер'єру. Це все робили і роблять в Венеції, найбільш відомі. Але так ось я, знаєте, дивлюсь на ті публікації, які є в інтернеті. Публікації <laughs> іноді відрізняються. Одні кажуть, що це якась прикраса вироблена цими майстрами, другі кажуть, другими майстрами. І, знаєте, інтернет це такі непевні джерела, що ти можеш довіряти, але можеш довіряти якійсь думці, яка є помилковою. Одного разу я, дивлячись на пропозиції по продажу, побачила, що в інформації про брошку було також фото сертифікату, на якому було написано, що це робота римських майстрів. І це такий сертифікат, це документ, який був написаний спеціалістами. І спеціалісти ці, чи працювали вони в музеї, чи працювали вони в якомусь закладі, що займається історією саме прикрас. І, знаєте, це вже така більш надійна інформація. Мене це здивувало. І я почала шукати знов, з нуля, як то кажучи. І ви знаєте, я знайшла одне цікаве джерело, і потім знайшла підтвердження. Оці брошки, що ви бачите, їх виробляють зараз в Італії, але не в Венеції і не в Римі, а во Флоренції, що теж непогано, <laughs> погодьтесь. І є там така фірма з прізвищами її засновників Filippini і Paoletti. Я напишу потім під відео, хто захоче пошукати, подивитись, зможете це зробити. Ця фірма працює з кінця 19 століття і працює в наш час. І якщо ви зайдете на сторінку з їх виробами, ви побачите оці брошки. От саме ці брошки. Так що ті, хто мають сумніви, знаєте, чи то Італія, чи то зроблено десь в Китаї. Ні, це вироблено в Італії, во Флоренції. Ось такі вироби. Виробляють вони не тільки брошки, але і інші прикраси.
Так, наприклад, я побачила на їх сторінці такі невеличкі скриньки і зрозуміла, що ті, що у мене є, теж належать цій фірмі. Бачите? Вони мають дуже схожий дизайн, такі орнаменти на поверхні металеві. Ну і теж бачимо, що вони такі сучасні. Кажу сучасні, це може 20 років. Ну так. Може вони і зроблені наприкінці 20-го сторіччя, ну, але я не вважаю їх, як то кажуть, вінтажними. Ну, такі вони виробляються роками і роками. Ось такий приклад. Ось такий приклад. Така форма. І навіть така, як серце. Бачите? От такі скриньки. Але це не всі скриньки, що у мене є. І зараз я вам покажу інші. І тут я маю деякі сумніви, тому що те, що я вам зараз покажу, воно має більш тонку роботу, ніж тут. Ось для зразку залишила одну з цих, що я вам показала, і зараз показую все, навіть металеву частину, щоб ви бачили, що це не те ж саме. Ось така тонка робота. Або такі. Ще є такі. І ось така. Ну, що сказати, за дизайном, з якими вироблені ці троянди, вони схожі, але тут більш тонка робота. І мені здається, що, можливо, вони зроблені в тій же фірмі, але, знаєте, це вже вінтажні вироби. Бо, знаєте, як то кажуть, з часом все спрощується. І навіть в виробленні витончених прикрас. Отож, я не буду казати, що я впевнена, але, можливо, це теж ця фірма, яка виробляла це, як то кажуть, десь 40-50 років тому, більш витончено. А може, це вироби інших фірм, бо це не єдина фірма, яка виробляє мікромозаїку.
Ще хочу показати таку скриньку. Вона мені здалася оригінальною, тому що вона прикрашена не трояндами, а такими, не знаю, це ромашки чи інші квіти, але це мені сподобалось. Так, робота не дуже тонка, але і все зроблено зі смаком. Також ця фірма виробляє рамки для фото. Ось у мене є. А також ось покажу таку і таку. Ну, сказати, щоб я дуже там <laughs> мала бажання їх купити, але, знаєте, буває, що на ринку трапляються не дуже дорогі речі. І тому купила, знаєте, як один з прикладів мікромозаїки і її використання. Ще покажу каблучки. Ось такий. Ну, це схоже на ті <laughs> брошки і скриньки, які я показувала. А також така каблучка. Оця, як на мій смак, мені подобається більше ця. Ось так це виглядає, якщо її носити. Або ось так. І серед прикрас цієї ж фірми ось показую вам такий кулон. Все, як і на тих брошках. І ще хочу показати, з чого почалося моє захоплення мікромозаїкою. Все з цього кулона. Я зайшла в невелику крамничку, побачила цей кулон. Він мені сподобався. Мені була незнайома ця саме техніка, але я його купила, він не дуже дорого коштував, і показала відео. І кажу, що така собі прикраса неординарна, не бачила таких. І мені написали глядачі, що це ж мікромозаїка. Я почала шукати і знайшла інформацію. Знаєте, більш всього інформації про ці прикраси, це як їх виробляють. Бо спочатку виробляють ці різнокольорові скляні, такі нібито палички, тесери, ці елементи цієї мозаїки. От бачите, тут тло такого світло-фіолетового кольору і троянди. Але в цьому кулоні дуже цікаво, ці троянди, вони трошки нібито виступають, бачите? І ви тут можете побачити саме ці палички скляні. Так от ці палички, ці тесери виробляють такі в Венеції. Ну, і якось так. Майстри Венеції виробляють ці тесери, і мені здавалося, що всі ці <laughs> прикраси теж виробляють в Венеції. Але це, як я кажу, не зовсім так. От про цей кулон я не можу стверджувати, що він зроблений тою ж фірмою з Флоренції Filippini Paoletti, тому що я не зустрічала у них от такої техніки, щоб частина зображення була так от нібито трошки вище. Немає у них різного рівня цих зображень. Може й у них, а може і ні. Тому що є і в інших містах якісь майстерні, де роблять мозаїки. І до того ж, у мене є кілька прикрас трошки старших за ці брошки, які я показала. Ще у мене є така дуже старенька брошка, виконана саме в цій стилістиці. Це не сама стара, <laughs> яка у мене є, бо я трошки пізніше покажу. Але це досить стара. Ну, тут якесь фото. В брошці можна міняти зображення, тому, може, фото і не таке вже і старе. Але сама брошка, дивіться, має Т-образне кріплення голки. Це одна з таких ознак, яка показує нам дуже-дуже стару брошку. Але ж ви бачили, в брошках, що я показувала, це з мікромозаїки, це єдине, що має таке кріплення голки. І ще така брошка у мене є. Вона чимось схожа на попередню. Ну, може, цей принцип, що є рамка, і можна вставити якесь там чийсь портрет чи фото. І тут ми можемо бачити портрет папи римського Пія XI. І цей портрет нам дає таку можливість датування цієї брошки, бо цей папа керував Ватиканом з 1922 по 39 рік. Ось так. Тому брошка зроблена в 20-30-х роках.
Покажу її зворотній бік. Так вона виглядає. Цей гачок є, але бачите, кріплення трошки відрізняється від того, що я показувала. І ще тут написано Рома. Отож, це, ну, мені так здається, зроблено в Римі. Ну, треба сказати, що коли ми розмовляємо про мозаїку, мікромозаїку, то ми саме згадуємо Рим. Саме в Римі, в Ватикані, в 18 сторіччі були зроблені такі майстерні, де працювали спеціалісти, які повинні були реставрувати якісь старі мозаїки і виробляти нові. Кажуть, що в цих майстернях була не дуже висока платня. Платили цим спеціалістам один скудо на день. Це дуже мало. І кажуть, що в приватних майстернях ці ж майстри могли заробити 4 скудо на день. Уявляєте, чотирикратний розмір. Але в цих майстернях давали дуже гарний рівень професіоналізму. З першої половини 19 століття ті самі майстри, які набули професіоналізму в майстернях Ватикану, вони почали працювати на виготовлення саме прикрас. Цей період, коли і з'являється цей напрямок <laughs> вироблення прикрас, мікромозаїка в брошках, браслетах, кольє і таке інше. На щастя, у мене є один взірець такої прикраси. Хтось, хто мене дивиться вже давно, бачив, але я зараз покажу. Але не всі бачили, може буде теж цікаво. Ось ця брошка. Ну і, як ви розумієте, один з дуже розповсюджених сюжетів – це саме площа Святого Петра з собором, з колонадою Берніні, все, що треба. Ви бачите, які тут маленькі тесери. Хочете порівняти? Ну, не сама брошка груба, але дивіться, бачите, є і більш <laughs> порівняння, <laughs> я не кажу вже з цим зразком. Так от, такі брошки з видами Риму, з іншими якимось сюжетами, може, зображеннями квітів і птахів, але дуже-дуже детально Робили ці зображення. Я звертаю вашу увагу, дивіться, як тут зроблено небо. Бачите, від світлих тонів до більш таких блакитних, або як тут тінь падає. Все це нагадує картину, яка зроблена з маленьких-маленьких крапочок. Ця брошка для мене це дуже важливо і дуже як шедевр моєї колекції. Я завжди посміхаюсь, коли згадую, як я її купила. Я йшла по вулиці в Мадриді, і це було в грудні, напередодні Різдва, і побачила відкриті двері. І біля ось цих відкритих дверей стояли якісь дуже старі речі. Я подивилася і над дверима прочитала, що це благодійний ярмарок. Я зайшла туди і тільки почала дивитися прикраси, а там було дуже багато прикрас зі стразами, брошки, які так сяяли. І трошки перевожу погляд і бачу, що на такій невеличкій тканинці ще є кілька брошок, які так не сяють. І серед них ця брошка. І я так, знаєте, наближуюсь до неї і не вірю своїм очам, тому що я тільки бачила якісь фото в інтернеті і не уявляла, що це можна отак побачити і купити. Я її знімаю з цієї тканини і запитую, скільки вона коштує. І мені кажуть 5 євро. І я вже дивлюся, <laughs> як то кажуть, ближче, перевертаю її, бачу, що з зворотнього боку тут є пошкодження. І я кажу, а тут таке пошкодження, може буде дешевше. Ну, знаєте, я <laughs> так кажу, тому що це трошки так розважитись. І мені відповідає ця жінка, яка там стоїть, ні, якщо б тут не було пошкоджень, вона б коштувала би дорожче. А так 5 євро. Я кажу, добре, я вам даю 5 євро. І думаю, навіть, а може ці брошки зі стразами, знаєте, такі типові, чи з Німеччини, чи з Чехословаччини. Кажу, а ці брошки скільки коштують? І вона так каже, ця 20 євро, ця 25 євро, ця 30. Я дивлюся, нічого не можу зрозуміти, і вона мені каже, але ми зачиняємо все, у нас час, ми зачиняємо, приходьте завтра. І я виходжу, а прямувала я до мого знайомого, який має антикварну крамничку, він в не першому вже поколінні займається антикваріатом, і я йшла до нього і приходжу і кажу: слухай, дивись, що я купила тільки що за 5 євро. І він дивиться і каже: справжня стара мікромозаїка. І він так піддивився, я вам кажу правду, я не дивилася на цю оправу. Він каже: а це не золото? Я кажу: не знаю. Він каже: давай перевіримо. Я кажу: перевіряй. Він і каже: це золото. І це приємно, що вона виявилась золота, але це не перше, що мене цікавило в неї. Але це справжня золота брошка. Бачите, яке тут кріплення <laughs> Т-образне, який тут гачок і яка тут довга голка. Це один з ця така довга голка, один з доказів, що це дуже стара брошка. Бо ж більшість цих мікромозаїк, кажу про популярність найвищу, моду на них, це перша половина 19 сторіччя, а точніше 30-40-ві роки. Уявляєте собі? Значить, це вже, ну, трошки так, 200 років залишилось їй, щоб бути. От така у мене брошка і <laughs> така весела історія, <laughs> як я її купила. Таке теж буває. Такі дорогі прикраси їх виробляли, але десь у другій половині 19 сторіччя, знаєте, і мода вже була не та, і вже так їх не купляли, і так потрохи їх перестали виробляти. Тому ж Рим, як кажуть, у Римі з'явилося багато майстрів, які працювали не так професійно, не так витончено, але робили теж прикраси з мікромозаїки. Зараз я вам покажу брошку, який цей самий <laughs> антиквар, до якого я ходила, я показувала цю. Потім він мені подзвонив і сказав, що є одна брошка мікромозаїка, якщо тебе цікавить, приходь. Я прийшла і купила. От дивіться. Ось ця брошка. Ну, я їх положила поруч, тому що брошка ця теж стара. Не така стара, як ця, але і не така <laughs> професійно зроблена. Бо дивіться, яка картинка справа, яка картинка зліва. Картинка зліва, ми бачимо, що вона не так професійно зроблена, але я вважаю, теж непогано.
Якщо ви подивитесь в інтернеті, так, отакого типу брошки, ну, вони коштують кількасот євро, 600, 800, так. Я так кажу 600-800, бо зараз, може, вони подорожчали. Десь як у когось я дивилась відео, і жінка показувала мікромозаїку і каже: Олександр Васильєв сказав, що якщо ви хочете купити якісь такі прикраси, які будуть з часом дорожче, шукайте мікромозаїку. Так що, так. Але ця брошка, вона теж непогана, і такого типу роботи, брошка роботи такого типу в інтернеті теж мають свою ціну, десь 150-200 євро, щось таке. Але вони трошки дешевші, ніж ті. Як я розумію, це Колізей, може, я не точно знаю всі монументи Італії. І ось такий у неї зворотній бік. Оце таке кріплення голки, не те, що в тій брошці, але теж старе, як і цей гачок. Ну, бачите, голка не така вже длинна, не така вже довга. Так що, так. Так от, ці брошки я вважаю найдорожчими в моїй колекції з мікромозаїки. Ну і хочу сказати ще кілька слів. А сам термін мікромозаїка з'явився, як пишуть джерела, завдяки серу Артуру Гілберту. Мене зацікавила ця персона. Мені здавалося, що це якийсь аристократ, який займався історією, знаєте, такий спеціаліст, може, саме з прикрас старовинних. Але виявилося, що це людина, яка займалась будівництвом в Сполучених Штатах Америки. І коли він заробив дуже багато грошей, він зацікавився мистецтвом, а коли йому було десь 60 років, він вперше побачив мікромозаїку. І так вона йому сподобалася, що він почав збирати колекцію. Спочатку ця колекція виставлялась в музеї, художньому музеї Лос-Анджелеса, але в 1995 році Артур Гілберт вирішив подарувати цю колекцію своїй батьківщині, бо народився він в Лондоні, Великобританії. Таким чином, в 96-му році ця колекція переїхала в Лондон і зараз виставляється в відомому музеї Вікторії і Альберта. Оцінюється вона в 300 мільйонів доларів.
За цей дуже коштовний внесок королева Великобританії Елізавета II посвятила Артура Гілберта в лицарі. От тому він і став сер Артур Гілберт. Щоправда, треба сказати, що народився він в сім'ї іммігрантів, які його батьки приїхали наприкінці 19 століття в Великобританію з Польщі. І ім'я при народженні цієї людини було Абрам Беренштейн. З часом він поміняв і ім'я, і прізвище, поїхав в Америку, заробив дуже багато грошей, зібрав таку цінну колекцію, одержав титул лицаря і помер 88 років. От таке життя цікаве і наповнене. Ну що ж, таке у мене сьогодні відео. Вважаю, що було щось цікаве в моєму відео для вас сьогодні. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.